Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про сучасні можливості лікування хірургічних захворювань за допомогою лапароскопічних операцій. І про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це лікар-хірург, кандидат медичних наук Бондаренко Олексій Вікторович. Вітаю вас. Дякую, що ви до нас. Ну, для багатьох людей це щось таке невідоме слово якесь, да, лапароскопія. А я думаю, що півгодини нам вистачить для того, аби ви зараз розповіли, що це потрібно і корисно для нас. Перед тим, як ми почнемо, що якщо у вас виникнуть запитання, ви можете дзвонити до нас, телефон 906 100 та 27 50 100. Дзвоніть до нас, а ми з вами починаємо. Отож, Олексій Вікторович, скажіть, будь ласка, що взагалі лапароскопічна хірургія і чим вона відрізняється від звичайної операції? Ну, тому що хірургія – це вже зрозуміло, що, да, що це операція, що це втручання оперативне. В чому різниця і що це таке взагалі?
Основна різниця між традиційною хірургією та лапароскопією – це доступ. Лапароскопія, якщо перекласти, лапаро – це живіт, скопія – дивлюсь, да?
Угу.
Так ось, основна різниця – це використання дуже маленьких розрізів або проколів, через які вводяться дуже мініатюрні інструменти і відеокамера. Туди нагнітається вуглекислий газ і виконуються такі самі операції, як і звичайні, але без розрізів, без великої травми черевної порожнини і черевної стінки. Основна мета операції залишається та сама. Знаєте, одразу розвіяти ці міфи, які навколо цих лапароскопічних операцій. Хочеться сказати глядачам, що це не якась там хірургія, це якась там, ну, може там космічна хірургія, це звичайна хірургія. Люди мають довіряти їй, бо вона така сама хірургія, має такі самі цілі і використовує лише інший доступ, доступ через дуже мініатюрні маленькі проколи черевної стінки.
Угу.
З приводу цього я спеціально, щоб розвіяти ці міфи і щоб не було думки про якісь знову-таки лазерні, прооперуйте мене лазером. Я поки приніс в студію інструменти показати, які використовуються під час таких операцій. Вони такі ж самі звичайні, скажімо так, як і інструменти, які використовувалися при відкритій операції, але мають свою специфіку. А саме, вони дуже довгі, як ми бачимо, і дуже мініатюрні на кінці. От, наприклад, це голкотримач для звичайної голки. Але ви бачите, які тоненькі губки він має, і відповідно, дуже маленько використовується голка. Нитки використовуються, завдаючи набагато менше травми і органам, і тканинам.
Ножниці. Ви бачите, які мініатюрні маленькі ножниці. Коли ти розрізаєш тканини такими ножницями, то сусідні тканини не травмуються. І вони краще. Так само і затискач, який використовується для отримання якихось органів або кишки. Далі. Для того, щоб проникнути, скажімо так, в черевну порожнину, ми використовуємо різного діаметру такі спеціальні трубки, які називаються троакари. Як виконується операція? Робиться невеличкий розріз або прокол, дуже маленький. Вводиться в черевну порожнину така трубка. Потім через спеціальні трубочки подається туди вуглекислий газ, надувається черевна порожнина, і потім ми вже через додаткові трубочки, скільки нам потрібно, це максимальний розмір, це 1 см, а взагалі-то 5 мм, є навіть і 2 мм. Вводиться через таку трубочку в черевну порожнину цей інструмент і виконується звичайна операція. Да, з певними технічними особливостями, враховуючи такий доступ. Але, повірте, результат самий. Немає переваг в кінцевому результаті всередині черевної порожнини. Усі переваги скриваються якраз за оцим от мінімальним доступом, мінімальною травмою черевної порожнини. Ну і плюс, як було доведено, вуглекислий газ, коли вводиться в черевну порожнину, він виконує декілька функцій. По-перше, він знижує тепловтрати організму, він <clears throat> зменшує, ну, скажімо так, обладає таким антимікробним ефектом, не викликає мікробного зараження з місця операції, бо, як відомо, операція, якщо відкрита, триває більше 2 годин, то це вважається контамінована операція, тобто контамінована, брудна, навіть якщо ідеально стерильне условия операційне. Цього немає при лапароскопії. Ну і плюс не висихають органи, бо орган, який під час відкритої операції знаходиться довго на повітрі, скажімо так, навіть операційній, він висихає і потім утворюються спайки, він гірше загоюється, ну і порушується інколи навіть його функція, якщо ти кишка, наприклад, або відділ якоїсь. Ну, що хочеться сказати про ці методики. І наголосити знов-таки, щоб люди знали, що це звичайні операції, виконуються при звичайних захворюваннях, такі самих, як і виконуються традиційні операції з великим розрізом. Але мало травматичні. Дуже поширені в Європі і в розвинених всіх країнах, і виконуються в деяких лікарнях такі операції до 90% від усіх операцій на черевній порожнині, і не тільки черевній порожнині. Якщо ми кажемо про лапароскопію, то черевна порожнина, а також є і торакоскопія і так далі. Тобто ендоскопічні методики, тобто Використовується коли камера і маленькі інструменти.
Угу.
Використовується вже в світі в будь-якій ділянці тіла. Вже немає обмежень, кордонів для цієї методики.
Скажіть, ну от захворювання будь-які можна лікувати от, лапароскопічно, чи є якийсь перелік, які не підлягають такому виду?
Ну, як я вже сказав, вже майже нема кордонів лапароскопічної хірургії.
Угу.
Що стосується лапароскопічної хірургії, це хірургія черевної порожнини. То, ну, як я вже сказав, що скажімо так, частіше операції – це операція при видаленні жовчного міхура, жовчокам'яна хвороба.
Угу.
Ще в 1987 році французький хірург Філіп в місті Ліон виконав цю першу операцію, коли вона тривала 6 годин, він вийшов з операційної і сказав, що була для мене перша і остання операція навіть в світі, яка виконана лапароскопічно, бо він таку саму операцію мог виконати за 20-30 хвилин. Але на наступний день він прийшов собі у лікарню, побачив цього хворого, описуйте мене лікару. І він сказав, що да, я змінив свою думку, і з тих пір почалася ера бурхливого розвитку хірургії. І от лапароскопічна холецистектомія, це видалення жовчного міхура, це найчастіша операція, яка виконується у світі. І на сьогодні ви можете побачити у багатьох клініках вже України лапароскопічне обладнання. І, на жаль, що тільки ця операція переважно виконується у більшості хірургічних установ України. Є стандарт операції для жовчного міхура видалення і дуже вдосконалена техніка. Але, між тим, така поширена патологія, як апендицит, дуже легко видаляється лапароскопічно. Інколи операція може тривати 5-10 хвилин. Всі захворювання черевної порожнини, починаючи від страху, закінчуючи прямою кишкою, можна оперувати лапароскопічно. Пухлини будь-якої локалізації, захворювання печінки, нирок, гінекологічні операції, дуже, слава Богу, в нашій країні лапароскопічна гінекологія дуже розвинена вже в нашій країні. Все залежить суто від навичок хірурга. Бо ще одна специфічність цієї хірургії треба в дуже чітких технічних навичок, які у звичайній хірургії не отримаєш. Вони дуже відрізняються від традиційної хірургії, тому що ці специфічні інструменти і те, як ти бачиш на моніторі вигляд операційного поля, відрізняється. Бо якщо ми Робили розріз, ми бачимо звичайну 3D-картинку.
Так.
Як це ми бачимо природні? А на моніторі ми бачимо 2D вимір. І відчуття відстані, оці от перебудувати свій зір, своє відчуття операційного поля дуже важко для деяких хірургів. Ми знаємо дуже багато прикладів. Дуже серйозні хірурги, дуже поважні, не можуть оперувати лапароскопічно тільки за рахунок того, що перебудувати себе дуже важко.
Тобто це роблять операцію, дивлячись на екран, так?
Да, повністю камера, яка вводиться на екран, на монітор, зображення, і може бути декілька моніторів для кожного асистента, там, для анестезіолога, якщо це потрібно.
От правильно?
І ми бачимо дуже чітко це зображення.
Угу.
Основна ще перевага цієї візуалізації, що зараз техніка дозволяє нам робити цю операцію майже під мікроскопом.
Угу.
Бо збільшення може бути аж до 40 разів. Це перевага надає нам таку перевагу, що ми, крім того, що ми можемо виконати операцію, ми ще виконуємо дуже якісну діагностичну маніпуляцію. Якщо навіть план стоїть не видалення якогось органу, а чисто поставити діагноз, так і називається. Діагностична лапароскопія. Ми можемо камеру, один інструмент для того, щоб відсувати якісь органи і дуже чітко візуалізувати, тобто побачити все, що відбувається в черевній порожнині. І навіть це зробити з великим збільшенням і під різними кутами зору, бо зараз камери такі випускаються, що під кутом розташовані, можемо заглянути під кожний орган, оглянути з усіх боків.
Угу.
І це набагато, скажімо так, більший крок вперед, ніж традиційна операція, коли хірург тільки може сподіватися переважно на свої пальці. Да, безумовно, це золоті руки хірурга ніхто не відміняв.
Угу.
І інколи кажуть, що краще не оперуйтеся, я вже таке чув, там лапароскопічний хірург відчує пальцями. Вже це давно спростовано, що пальці хірурга так само працюють, але через ці тонкі інструменти. Якщо хірург має дуже великий досвід в операціях лапароскопічних, то це, скажімо так, майже повністю замінює його пальці.
Угу. Угу.
Так само і робототехніка є. Так само з пальців хірурга передається на робот, який тримає інструменти, і відбувається операція. Тобто все одно пальці не відміняв, але вони потребують спеціальних навичок, специфічної підготовки.
Угу.
І це, на жаль, відштовхує трошки нас назад по порівнянні з розвиненими, більш розвиненими країнами там, Заходу. Ну, і все.
Скажіть, у нас багато зараз людей вже довіряють себе лапароскопії? Ну, на Bukovina, скажімо.
Я скажу так, що стосується хвороби, знов-таки, повертаючись, да, захворювань
Угу.
конкретно з цим захворюванням. То люди вже знають, переважно навіть у селах, навіть ті, які далекі, дуже далекі від медицини, що треба робити операцію з проколів або як знову з лазером.
Угу.
Це не зовсім лазер, зовсім не лазером.
Ну, але люди собі і так обізвали, так?
Знають, да, знають, що таке видаляється так. Але, на жаль, що можна видаляти майже всю патологію, тобто захворювання черевної порожнини лікувати такі невеличкі проколи, знають дуже обмежену кількість людей. Ну, наведу приклад своєї практики. Лікування гриж.
Угу.
Зараз в Європі це є стандартом лікування, наприклад, гриж, це лапароскопічне лікування пахвинної грижі. При таких методиках використовується сітчастий протез, як латка, яка встановлюється зсередини і фіксує те місце, те слабке місце, де виходить грижа.
Угу.
Існують три методики. Одна методика безпосередньо встановлюється сітчастий протез зсередини, інша методика використовує розсічення очеревини і під очеревину імплантується цей протез з зашиванням його. І третя методика найбільш така прогресивна, коли не розсікається жодних тканин, а розшаровується тканина і встановлюється сітка саме там, де утворилась грижа між шарами.
Угу.
Є також традиційні методики, да, відкриті, коли встановлюється такий самий протез. Але як от вам пояснити, в чому ж різниця? Уявіть собі гумовий човен, який ви ловите дирку, взяли латку і хочете її приклеїти. І де буде латка та краще триматися? Зсередини, якщо ви її приклеїте, де вона буде притиснута, або зовні, де вона відірветься через там 2 тижні.
Так.
Так само лапароскопічна і традиційна відкрита хірургія. Латка встановлюється зовні, куди вийшов грижовий під шкіру, або зсередини, де вона утворилася. На такому прикладі можна зрозуміти, ну, скажімо так, більшість методів лапароскопії.
Угу.
Так само той самий апендицит. Зробити два проколи можна, крім того, що видалити цей орган, можна зробити діагностичну, дуже серйозну роботу провести, тобто відрізнити, чи то може захворювання гінекологічні. Ми знаємо всі, що дуже часто апендицит імітує захворювання гінекологічні, да? Але під час лапароскопії ми можемо це зробити і точно встановити діагноз, і не видаляти цей орган апендикс, якщо він не змінений. Це теж перевага дуже велика.
Скажіть, скільки триває, ну, зазвичай операція, і чи це наркоз повністю людина отримує,
Ну, тут є певні обмеження для лапароскопії. Тому що, як правило, лапароскопічні операції потребують загальної анестезії, тобто наркоз.
Угу.
Між тим, і в моїй практиці вже це дуже поширено, і в світі виконуються деякі операції під спінальною або перидуральною анестезією. Це робиться, це різновид місцевої анестезії, коли робиться уколи, знеболюються певні регіони у хребті, і людина залишається у свідомості, вона не відчуває болю, але відсутній той негативний серце там і на дихальну систему, яка може сховатися за загальну анестезію.
Угу. Угу.
Але методики анестезії і самі лапароскопічні методи настільки вдосконалені, і цей індивідуальний підхід до самих операцій, він нівелює цей негативний, ну, скажімо так, елемент чи негативний момент цих лапароскопічних операцій. Я кажу, що є можливості виконувати їх і під більш щадними режимами анестезії. Але між тим хочеться ще наголосити, що якраз призначення знеболюючих, знеболюючих значно зменшується, а, як правило, взагалі відсутня ця необхідність. Мої хворі дуже часто кажуть після операції, що лікарю, найнеприємніше, що я відчував під час операції, це перший прокол, який зробив анестезіолог для того, щоб дати анестезію. І все.
Угу.
Під час операції чи після операції не відчував жодного болю, жодного дискомфорту. Це найприємніше чути від хворих, це одна теж з величезних переваг цієї методики, що ти не травмуєш тканини. І яка б не була важка операція, навіть чи видалення то шлунку, чи якоїсь великої пухлини, так само людина може не потребувати або дуже невелику кількість аналгетиків, тобто знеболюючих після операції, вона, якщо використовується ця методика.
А використовується ця методика пухлини? Якщо ви кажете, що маленький прокол, а пухлина велика, як вона видаляється?
Так, існує декілька способів зробити видалення органів.
Угу.
Як один з, ну, скажімо так, не дуже вже зараз популярних варіантів, але є такі варіанти, це просто робиться вона більш дрібною. Тобто розрізається на маленькі отвори і по шматочках робиться такий спеціальний контейнер, і ми іноді відсмоктуємо, інколи ми просто забираємо із черевної порожнини.
Відсмоктується, так? Угу.
Роблять невеличкі, тобто ніж для цих проколів необхідний, але він розтягується і теж, в принципі, залишається косметичний результат.
Угу.
Вже дуже поширено видалення цих органів Природні отвори там, або через пряму кишку, або через піхву, через ну, пупкову ділянку, де вже існують природні, скажімо так, отвори, і трошки їх розширення не приводить до якихось значних рубців чи дефектів і так далі. І через такі методики можна видалити пухлину любого розміру, ну тільки потребувати її часткове розсічення на декілька шматочків. Може таке потребувати.
Угу.
Але це не є проблема взагалі зараз.
І скільки десь приблизно от, з вашої практики?
Це дуже залежить від самої патології, тобто захворювання, від навичок самого хірурга.
Виду.
Ну, наприклад, найбільша операція холецистектомія, вона може тривати в середньому від 15 хвилин до години.
Угу.
Ну, в середньому десь хірурги, які мають досвід, її десь 40-50 хвилин, ну 35 навіть, десь 50 хвилин в середньому. Пахвинна грижа, якщо оперується лапароскопічно, ну, десь триває від 50 до 70 хвилин, в залежності від складності. Якщо це ну, пупкова грижа може тривати там навіть 5 хвилин сама.
Угу.
У дітей є операції при вроджених пахвинних грижах, там операція може навіть тривати за рекордні секунди, там 20-30 секунд для того основний етап операції, бо там ну, трошки інша методика, але теж лапароскопічна.
Угу.
Якщо це видалення пухлин, от, в середньому триває, від складності знов-таки залежить, операція триває від 2 годин, може тривати до 6-7 годин.
Угу.
Знов-таки в залежності від складності.
Ну і ми десь трошечки вже говорили про, хотілося про післяопераційний, про реабілітаційний період таки поговорити, тому що для всіх нас післяопераційний період – це заживання швів, так, людина не може часто ходити і не піднімається кілька днів. Як тут, чи це теж залежить від патології і від виду операції?
Тут якраз не залежить від виду операції, від патології, бо доступ самий, тобто робляться проколи і вводяться такі самі інструменти для всіх типів операцій. І розміри цих проколів одинакові. Тут можна нагадати, наприклад, приклад такий відомих селебритіс, відомих акторів і так далі, які мали, всі вони люди мають ті ж апендицити, і мають холецистити, і пухлини і так далі.
Угу.
І всі вони без виключення оперовані лапароскопічними методиками, навіть більш досконалими. І вони не то, що довіряють їм, а тільки єдине можливе метод для них вважається тільки лапароскопічна, бо вони, їх тіло – це їх гроші, їх робота.
Ну так, так.
І це операції, які за собою несуть найліпший косметичний результат, ефект, який тільки можна отримати в хірургії. Тобто після того, як робляться ці проколи, можна використовувати навіть не шви, а спеціальні для зведення цих краєчків невеличких. І після того залишається тільки, ну, інколи навіть комар, коли кусає, буває більше залишається слідів від маленького проколу, якщо навіть використовується, особливо коли використовуються тоненькі інструменти, є навіть 2-3 мм. Післяопераційна реабілітація, да, це методи, особливо методи циститів, гри, безперечно, для дуже активних людей. Бо людині треба завтра, наприклад, вже летіти там кудись, там, мати бізнес, якісь справи, чи їхати і так далі. Ці операції дозволяють через день, через два повернутися до абсолютно звичного життя, ну тільки не до займання спортом. Але і професійний спорт через 2 місяці, як правило, 2, максимум 3 місяці вже доступний. Тому так само і професійні спортсмени, якщо мають грижі, ми знаємо з СМІ, що дуже багато є спортсменів, які мають пахвинні грижі, от вони так само оперуються лапароскопічно. У мене хворі, наприклад, які приїжджають з віддалених регіонів на машині. Я, ну, трохи з таким, скажімо, з трохи з обережністю, але між тим дозволяю їм їхати додому на наступний день чи більше, ну, трошки більше, ніж доба. За кермом, повільно, під наглядом когось стороннього, але між тим вони їдуть додому на наступний день після операції за кермом. Це, ну, жодна методика не дозволить зробити такі, ну, скажімо так, провести таку реабілітацію швидку після операції. Це основна, скажімо так, на першому місці це реабілітація хворих, це швидка реабілітація. Навіть після видалення пухлин хворий відновлюється 5-6 доба, якої б складності, як правило, якщо вже ж ніколи нема ускладнень, бо це недопустимо. Після лапароскопічних операцій бандажі не потрібні. Це дуже добре
І чи є люди, яким протипоказано це?
також після операції.
Чи можна всім?
Лапароскопічні операції показані всім, але є певні обмеження.
Угу.
Ну, по-перше, це декомпенсовані захворювання, субкомпенсовані, тобто було простіше, тобто захворювання, які знаходяться вже в стадії дуже важких ускладнень.
Угу.
Тобто є ускладнення, які виходять за рамки цього, яке викликало, скажімо, цей патологічний цей процес.
Угу.
Тоді не можна виконувати, така операція буде з певними ускладненнями.
Є певні обмеження в плані люди з захворюваннями. Але, знов-таки, суворих протипоказів сказати, що ця операція не показана такому-то контингенту хворих, не можна сказати. Все вирішується індивідуально, разом з анестезіологом і хірургом. Робиться такий консиліум, і у трьох хворий анестезіолог та хірург вирішують, як ліпше прооперувати даного пацієнта. Але я хочу наголосити, що лапароскопічні операції можна виконувати всім, і дітям, і літнім людям також.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли дуже швидко. Минув час, і в нас вже його, на жаль, немає. Я дякую, що ви прийшли і розповіли багато цікавого. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми з вами зустрінемося в середу о 18:30. Дякую, будьте здоровими. До побачення.
До побачення.